Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Дністрі з'явилася пляма, зелена пляма. Схожа що? На мастило, на дотик, але зелене мастило. Таке повідомлення з'явилось в чернівецьких ЗМІ. І повідомила чернівецькі ЗМІ, ЗМІ мер Новодністровська пан Наталія Цимбалюк про цю новину, заявивши, що відповідні служби на місце виїхали, взяли аналіз води, і вона дуже турбується і не радить купатися. Проте чернівецькі ЗМІ відповідні служби чомусь не дивляться, що робиться в самому місті Новодністровськ з екологією. А там вирубалися, що майже усі дерева в центрі міста. Дуже багато дерев були вирубані. А там будується новий торгівельний комплекс, під який найближчі дерева, туї, по повідомленню місцевих жителів, були вирубані. А там, неподалік від міської ради, будується, по інсайдерській інформації, що величезна мийка. Такий собі комплекс, начебто С Т О, де буде величезна мийка за великим парканом. А там, в Новодністровській, по інсайдерській інформації, що розширюється стара А З С, фактично будується нова А З С, начебто, начебто людьми, наближеними до міської ради. Підкреслюю, начебто. Кажуть, що ту А З С стару розширює і будує нову, начебто знову один з депутатів міської ради міста Новодністровськ. Це теж інсайдерська інформація. А як в Новодністровську працюють очисні споруди? Як працює водогін, каналізація? Все там у порядку. От я на ці питаннячко, що я задав, прошу, що відповісти пані Наталії Цимбалюк, показати дозвільні документи, показати засідання екології Новодністровської, засідання депутатів міськради по будівництву в центрі торгівельного комплексу, по вирубці дерев в місті Новодністровськ, по вирубці туй поблизу міськради, по автомийки, по заправки, по каналізації, по водогону, по очисним спорудам в місті Новодністровськ. Попросив би я пані Наталі Цимбалюк показати ці документи всі в комплексі, тому що людей цікавить. Деякі скажуть, так, кажуть мені, так це ж приватні території. Так вся Україна скоро стане приватною територією. Приватні території – це не удільні князівства.
На приватну територію заходить що? Поліція, представники правоохоронних органів з дозволу кого? Прокуратури, чи що перевіряють. І потрібно перевіряти приватні території, бо там може робитися казна що. Ось така інсайдерська інформація отримана мною з міста Новодністровськ. Я дуже прошу пані Наталії Цимбалюк, що оприлюднити усю інформацію по об'єктам, які будуються зараз в місті Новодністровськ, усі дозвільні документи, а також дозволи з екології, не тільки з міськради, але й з обласної. Тому що місто Новодністровськ – це що? Місто, яке підпорядковується області обласного значення. Чернівецькій О В А. Місто Новодністровськ – це частина української держави, а не самостійне удільне князівство. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Хто труїть Новодністровськ? Уся інформація в цьому відео є інсайдерською. На мою думку, її потрібно розглянути. До нових зустрічей!